Leo on the road.
Типова картина для острова Ява. Автомобільна стоянка поруч з аеропортом повністю заставлена моторолерами. Привіт, світ, привіт, інтернет. На зв'язку Індонезія, Джакарта, міжнародний аеропорт. І ми зараз спробуємо потрапити в Сінгапур. Чому я сказав спробуємо? Тому що я свого рейса не бачу на жодному табло в аеропорті. І ось буквально щойно отримав сповіщення на телефон, що ваш рейс перенесено. Я отримав свій посадковий талон, український паспорт дозволяє перебувати на території Сінгапуру дев'яносто шість годин. А ти маєш пред'явити квиток в третю країну. Незворотний, не доместік, не якийсь інший, а саме в третю країну. І покинути Сінгапур ти повинен або по морю, або по повітрю літаком. Власне, що й треба було зараз довести на стійці реєстрації. Завжди робимо собі принтскріни із е, Тіматіка і папери, документи. Маєш усі папери в порядку, то все буде гаразд. Це останній індонезійський перекус. Місцева сосиска, кожна продається упакована окремо. вісім шістсот. Я вже задовбався їсти рис. Які тут чітки ходять. Ой. Сьогодні пасажир містер Лео, як і вказано в квитку, летить компанією Транснуса. Ідемо на автоматичні ворота, і тут в Індонезії в мене немає ні штампа про приїзд в країну, ні штампа про виїзд. Попросту скануєш паспорт і йди гуляй. Каже мені ця чудо-машина, зніміть маску. Пам'ятаєте, як Ді Капріо отак от за стюардесами такий топ-топ-топ та й пройшов? Я не впевнений, що це продається, але в Duty Free корінь женьшеня.
Доволі немаленький аеропорт Джакарти. Мені потрібен гейт номер два. Хвилин десять-дванадцять. Це так задовбешся пішки йти. Піднімаємо великий палець догори і стопимо попутний автомобіль. О, тепер я їду як дядько. Дивися, десять кілометрів за годину прем. Ні, ну а що, тут пішки більше кілометра чалапати. Нема нікого ніде. Я, коротше, походив, пошукав. Гейт to be. Проходиш пусто, нікого, бля. Люди вимерли. Немає нікого не то, що з твого рейса, немає взагалі нікого ні з якого. І принтер матричний. Вещь. Так, хто запитував, а як робиться ютуб канал? Ну, ось десь приблизно ось так в таких умовах відбувається монтаж наступної серії. Компанія Транснуса в таких жовто-блакитних рідних кольорах. Цей переліт мені обійшовся в тридцять сім доларів.
Сьогодні в четвертий раз за цю подорож ми з вами перетинаємо екватор. Перше це було по землі в Кенії, вдруге в Еквадорі, третій і четвертий раз це були в повітрі. Останній сьогодні в Сінгапурі. Нормальна людина після того, як приїхала в аеропорт, валить в місто. Але є одне але. Дивись що. Є відчуття, що ці краплі просто зависли в повітрі. До Сінгапуру я прилетів на другий термінал, але от заради цього кінетичного дощу я переїхав на поїзді на перший термінал. Це найбільша кінетична споруда світу. Висота тут понад сім метрів, а площею оця вся приблуда сімдесят п'ять квадратів. Зроблено воно із алюмінія і покрите міддю, але коли дивишся, коли це все рухається, ну, мені видається, що це матеріал, з якого можна термінаторів робити. Тут можна залипнути надовго. Ну, справді, ще із аеропорту складається враження, що Сінгапур – це країна всіляких високотехнологічних штук. Двері в поїзді в метро відкриваються на дві сторони, залежно від того, в який бік ти вийшов, ти потрапляєш на відповідну платформу. Ось мені або сюди, або тудою через поїзд отуди. Сінгапур місто дороге. Зараз покажу, де будемо жити.
Так, зараз подивимося, що ми тут маємо. Оце таке задоволення мені вийшло шістнадцять американських доларів, і бронював я його ой, зразу як купив квитки декілька місяців тому. А зараз це коштує п'ятдесят доларів. А це мій центр керування польотами, радіо, освітлення, ю ес бі-шки, система кондиціонування повітря і кнопка блокування хати. Все, хата на замку. Поруч у мене з будинком магазин з продуктами, заскочив щось взяти собі перекуснуть. Порівняно з тим, що ми бачили в Індонезії, то тут добротно. Ну і, і що би нам таке з'їсти, щоби схуднути?
Select payment type. Tap on insert.
Так, і що в мене є? У мене є два манго, у мене є упаковка хему і є упаковка сиру. І ми вклалися в шість з половиною сінгапурських долара. Спробував зараз на турнікеті свою стару приватовську заблоковану карточку, і вона проканала. Гроші не списало, в метрополітен пропустило. Ось таким чином організований вхід в вагон метрополітена. Ти просто так до колії не пройдеш. Закрито.
Спочатку закривається вагон метро, а потім закриваються двері, які виводять буквально на платформу станції. Крім функції, власне, безпекової, міжплатформені двері слугують також для збереження мікроклімату на станції.
Next station, HarbourFront Terminal. Passengers, please alight at this station. Passengers.
Так і ось так прямо з метрополітена ми потрапляємо в торговий центр, щоб піднятися і пересісти на інший вид транспорту. Як заповідав Айзек Азімов і інші нормальні пацани, роботи замінять чоловіків, поїзд їде сам, а он начальник поїзда грається собі в телефоні. Я так розумію, це зроблено зі скла. І, напевно, вночі ще й підсвічується. Фарфор. Зупинка автобуса обладнана вентилятором. Чим більше ми як діти, тим ближче ми до Бога. Якщо вірити тому, що пише моя карта, а карта моя не бреше, тому що ми вже проїхали, напевно, дві треті навколо світу, то це є найпівденніша точка всієї континентальної Азії – Палаван beach, Сінгапур.
Пішли хоч воду помазаємо. Тепленька водичка, можна скупнутися. Все ж таки, якщо вести мову про континентальну Азію, то вона вже в мене позаду. Це суто технічно. Насправді в цій подорожі нам тільки й лишилося, що Азія. Ну от і написано, власне, те саме. А ми пішли отуди. Все життя було, як старий вокзал, як пустельна ніч, як банкетний зал, поміж друзів сам і без друзів сам. І життя моє тихий балаган. Все було не те, все було не так, без ганебних втеч, без гучних атак. Бачу давній сон, в ньому давню ту. Маниш, кличеш, звеш, і уже я йду. Все, я прийшов.
Бачу давній сон, в ньому давня ти. Маниш, кличеш, звеш, я не можу йти. Танеш вдалині, тонеш у вісні, хоч би зблиск очей залиши мені, як тебе знайти, де тебе шукать, я не можу Ти змушений чекать, але в наших снах я тебе знайду. Ти наснись мені, я до тебе я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду, я у сні чи наяву, все одно тебе знайду.
Це все розпрекрасно, але я щось я зголоднів, і в наступному випуску я йду їсти качку.